Вітаю! Коротеньке відео про обрізку винограду зі зміщеною зоною плодоношення. На прикладі цих двох рядів молодих кущів винограду, це одноплощини шпалери, я покажу, як його обрізати правильно, щоб в перспективі не мати проблем з укриттям його. І як ви бачите, тут в мене відстань між кущами 2,5-3 метри. Чому я так сажу? На перспективу. Тому що в мене колекційний виноградник, я випробовую різні сорти, гібридні форми в своїх умовах. І на перспективі, якщо якийсь кущ мені з цих не сподобається, я його можу видалити з цього ряду, а сусідні кущі можуть цю зону плодоношення його замінити. Ось приклад, беремо два кущі сусідніх. Один, бачите, рукавчик, де на ньому було три пагони плодоносних. Вони мали врожай цього року. До речі, це кущі посаджені весною минулого року вегетуючим саджанцем. Ось він доходить до середини, це стовпчик між ними. І сусідній кущ бачимо. Також має кілька пагонів. І ось як зробити так, щоб їх на плодоношення положити правильно. Як варіант, можна було б ось цей кущ, крайню лозу і ось цю повністю його ось тут відрізати, залишити один пагін на плодоношення, який би ліг нам, наприклад, покажу. От майже до цього стовпчика на другий рік і на плодоношення. І він би плодоносив в своїй зоні, над своїм кущем. Також з цього боку. Тут є два пагони, досить хороші. Ось цей пагін можна було б положити, наприклад, і він би доходив до цього стовпчика. Середина в нас була б або пуста, або б можна було заповнити ось цими пагінцями. Я ж буду робити інакше. Ось ці пагони, які йдуть від голови куща перші, наприклад, я їх вирізаю. Залишаю по дві бруньки. Хай в запасі вони будуть. А ось цих два пагона я залишаю. Ось я його зняв зі шпалери, як ви бачите, і він Нам легенько лягає на землю, його буде легко вкрити. Ось цей самий дальній пагін, який буде на другий рік плодоносящим рукавом. Його залишаю ось так на землі і вкрию. А на другий рік весною він буде лягати сюди від цього стовпчика на перший дріт і буде повністю пів зони плодоношення сусіднього куща займати. Таким же чином ось цей кущ я обріжу зараз, ну покажу зрештою. Ну ось з цього куща я також залишив два пагона. Ось крайній пагін, він піде на сусідній кущ за стовпчиком і буде на другий рік лягати тут на перший дріт і буде займати площину пів куща сусіднього на плодоношення. Але я ще також, крім цього, залишаю не один пагін, а залишаю два. Є такий метод обрізки винограду на сучок заміщення. Якщо, наприклад, залишаємо на плодоношення ось цей пагін на другий рік, то ось цей пагін обрізати там на 2-3 сучочка, на 2-3 бруньки, і на другий рік він буде як сучок заміщення. Я ж так не роблю, я сучки заміщення не залишаю. Я залишаю повністю пагін. І ось цих два пагона я буду залишати. А в перспективі на другий рік, якщо вони мене ляжуть на перший дріт, я з двох пагонів можу вибрати найкращі бруньки, найкращі пагони, які будуть рости, і можна буде віднормувати. Ну ось так, в кінцевому варіанті воно буде виглядати так. З цього куща ви бачите, два пагони йдуть на сусідній кущ, а з цього куща цих два пагони підуть на плодоношення на сусідній кущ. Також заміщують один одного. І якщо наш цей сорт росте тут, то над ним будуть грона висіти і ягоди іншого сорту. Ну ось такий метод обрізки винограду зі зміщеною зоною плодоношення, яку я років, мабуть, 5 побачив Володимир Дорошенко з Запоріжжя. Отаку ідею подав. Так що це не моя ідея, ну, але вона, я думаю, досить корисна. Користуйтеся. Таким же чином я зараз решту кущів пообрізаю зі зміщеною зоною плодоношення. А ось тут, біля крайнього стовпчика в ряду, як зробити? Ось цей пагін ми ложимо запасом і робимо дугу ось таку. Дугою загинаємо його. Ось таким чином вже вкриваємо його і весною достанемо. І ось таким І ось так його положимо на плодоношення з таким ось загибом. З краю ряда ось так ми робимо. Ну ось, а кінцевий результат ось такий. Покажу весь ряд поступово. Ось так ці лози будуть весною лежати на плодоношення. Зараз я їх зніму зі шпалери і вкрию землею. І ось виноград вкритий. Вкриваємо тільки пагони цього року. Старі рукавчики не вкриваються. Вони не бояться морозів. І тепер на черзі весь виноградник. Листя вже немає. Будемо вкривати все. До наступного сезону.